Здоров'я чи естетика, яких нових сенсів набула пластична хірургія під час війни, знає лікар клініки Медікал Плази Бадюл Павло Олексійович. Павло Олексійович, мої вітання.
Доброго дня.
Не щодня спілкуюся з пластичним хірургом. Ви доктор медичних наук, працюєте у Медікал Плазі і не тільки.
Угу.
Як розпочався ваш творчий шлях?
Творчий шлях розпочався, коли після закінчення медичної академії Дніпропетровської пройшов інтернатуру з хірургії і почав працювати в опіковому центрі. Він зараз у нас опіковий центр термічної травми та пластичної хірургії зветься. І там, саме там же я стикнувся з базовими знаннями, що стосуються реконструктивної пластичної хірургії. Так воно і є у всьому світі. Тобто опікове лікування опікової травми – це є підрозділ пластичної хірургії. Працював там і зараз теж продовжую, там вже трошки менше, там, але ж там продовжую працювати теж в цьому центрі. Ми надаємо там дуже багато допомоги пацієнтам як з опіковою травмою, так і з наслідками її, з наслідками травм якихось, коли є якісь дефекти покривних тканин шкіри або об'ємні дефекти. Я працював там під керівництвом професора Слісаренка, є такий, він досить відомий не тільки в Україні, і, і зараз теж він продовжує керувати цим центром. Під його керівництвом я захищав там кандидатську дисертацію, потім докторську і так далі. Із найцікавіших випадків за останній час, мабуть, це їх багато дуже, зараз дуже багато таких нестандартних і важких ситуацій, з яких ми намагаємося знайти такий вихід. Але ж у нас була дуже цікава така подія, вже минуло трохи більше року, але ми це робили пацієнту з військовою травмою. Він втратив нижню щелепу повністю. І е, разом з щелепно-лицьовими хірургами з Києва приїжджали до нас професори, ми разом з ними. У нас був такий спільний проєкт. Ми робили, відновлювали цю щелепу за допомогою малогомілкової кістки з ноги. Тож ми ще на нозі видаляли цю кістку. Вона не є опорною, тому її можна, там дві кістки, як ви знаєте, велика гомілкова і маленька. І ми з маленької цієї кістки робили каркас, робили саме щелепу нижню, там за допомогою спеціальних шаблонів. Це там проєкт планувався з допомогою комп'ютерної томографії. Вже, вже у наших щелепно-ліцевих хірургів були шаблони, коли наклали на цю кістку, зробили з нею щелепу ще на нозі, а потім вже ми її переставили на обличчя, підшили судини до судин шиї, мікрохірургічні анастомози зробили.
Чия це була ідея?
І це, це така методика, яка є у світі Вона вже становиться стандартною при онкологічних захворюваннях. Але у світі немає проблем зараз з військовою травмою, такою, як є в Україні. У нас ідея була саме київських наших колег, але ж вони не могли зробити мікрохірургічну цю частину і забор кістки. Вони знали, як зробити щелепу. І була основна ідея, що у цьому проєкті були тільки українські лікарі. І так ми і зробили, тож і щелепно-лицеві, і пластичні хірурги були, вся команда була українська. Тому що зараз вже і приїжджають іностранці там з-за кордону, в, у Львові, я знаю, вже там декілька таких операцій було зроблено ще десь, але вже після нас. І там, але там робили фахівці, які вже знають, з досвідом приїжджали, робили тут. А тут саме українською командою, і це для нас, ми пишаємося таким е, досвідом. І ми отримали гарні результати.
Чому саме пластична хірургія?
Так склалося насправді. Не було такої мрії спочатку якоїсь, що я хочу бути саме зараз. Молоді доктора приходять, вони вже кажуть, ми, я хочу бути пластичним хірургом ще студентами. Ні, такої мрії у мене не було. Так, так склалося і складалося життя, що я був якось причетний до цього, потім далі йшло розвиття цього всього. Ну, важко сказати, чому саме. Ну, а звісно, було початок, потім була зацікавленість цим, потім навчання і так далі, і так далі. Тому я е, продовжував навчатися в різних країнах і, маючи вже такий великий досвід, впроваджував багато чого тут у нашому центрі. Ну, так далі воно розвивалося.
У нашій голові, у нашому уявленні є таке стале формулювання, що пластична хірургія – це про естетику, так? Це про, можливо, збільшення грудей, це там про підтяжку, це про там якусь іншу форму носа тощо.
Угу.
Але зараз, під час війни, ми розуміємо, що пластична хірургія, вона взагалі, скажімо так, почала розвиватися в іншому руслі. Розкажіть про ваш досвід з дві тисячі чотирнадцятого року.
Пластична хірургія в уявленні звичайних людей – це саме естетична хірургія. Але ж насправді пластична хірургія, вона в себе включає і пластичну естетичну, і пластичну реконструктивну хірургію. І насправді резиденти, які навчаються пластичній хірургії у всьому світі, вони вивчають і не тільки естетичні операції, на, насправді це дуже маленький відсоток від того, що вони вивчають, а більшість уваги приділяється саме лікуванню опіків, реконструктивній, мікрохірургії і так далі.
Як саме лікується опік? Ось, наприклад, сталося лихо, произошла там мінно-вибухова травма чи опік. Через який час можна надати пацієнту допомогу, щоб там максимально заживити шкіру?
Насправді лікування опіків – це дуже складна річ. І тут задіяні і лікарі-інтенсивісти мають дуже велику частку в лікуванні цих хворих, саме належить їм. Потім це лікарі вже пластичні. В нашій країні вони звуться лікарі-комбустіологи, тож лікарі, які лікують опіки. І в тандемі з цих напрямків анестезіологія, реанімація, інтенсивна терапія і комбустіологи вже проводиться лікування опіків. Звичайно, це потрібно робити як можливо раніше. На жаль, у нас в країні не все дуже так добре складається не тільки в організаційному плані, не тільки матеріальному, а це комплексна така проблема, що ми не можемо надавати таку своєчасну, от як, наприклад, там надається в Америці або в, там, в Німеччині, десь ще десь в таких розвинутих країнах. Не тому, що у нас чогось немає, чогось не вистачає, це комплексна така проблема, тому що е, трошки там, трошки там, трошки там чогось не, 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 немає. І е, ми не можемо робити там, наприклад, операції по видаленню змертвілих тканин у першу там добу, другу добу, тому що крім організаційних там якихось питань, є дуже багато ще питань, там немає правильних препаратів, тому що їх немає, їх не можуть виготовляти ще в Україні і так далі. Ми проводимо лікування, як проводимо. Насправді і зараз приїжджають до нас із інших країн, з Америці, із Німеччини, кажуть, ми можемо вам допомогти, але коли вони побачать, як працюють наші фахівці, вони розуміють, що як фахівцям нам допомога їх не дуже потрібна, тому що знань у нас дуже багато, у нас всі наші лікарі, як правило, навчаються і за кордоном. Зараз є програма навчання в Німеччині, постійно з України лікарі їздять навчатись саме лікуванню опіків. Тому знань вистачає, матеріалів, якими треба працювати, дуже добре нам допомагають зараз наші європейські колеги, не тільки європейські, корейські, навіть присилали дуже багато чогось доброго, а щоб допомагати лікувати.
А чи існують зараз якісь альтернативи, синтетичні матеріали? Чи змінився, ну, тобто світ хірургії у цьому напрямку?
Звичайно, це постійно розвивається ця, цей напрямок, і е, насправді усі е, напрацювання пов'язані з цими замінниками шкіри у світі, вони фінансуються зазвичай військовими. Там такі дуже гарні розробки, потім вже коли добре знають вже, як цим працювати, так далі, поступово це переходить до цивільних. Але ж існують, звичайно, замінники шкіри, але ж вони, як правило, тимчасові.
І якщо ми кажемо про опіки, про глибокі опіки, коли необхідно робити пересадку шкіри, щоб загоїти рани, то ми можемо використовувати лише власну шкіру пацієнта, котра пересаджується з одного місця на інше. Може це бути в комбінації з якимись матеріалами, які допомагають отримати краще приживлення, кращий результат. А, але ж якщо йде річ про донорську шкіру з якогось іншої людини, на жаль, цього неможливо зробити, тому що вона буде відторгатися тільки власна. В Україні, в Тернополі є лабораторія, яка виробляє ксенотрансплантати. Це шкіра з е, свиняча шкіра, яка готується в лабораторіях, яка вже позбавлена якихось антигенних властивостей і використовується як е, тимчасове покриття. Тож на якийсь час закривається рана опікова, потім все одно потрібно буде, якщо вона не загоїлась, якщо там є глибокий опік, то потрібно буде робити вже пересадку власної шкіри. Я знаю, що в Європі є так званий банк шкіри. Це банки донорської трупної шкіри людської. Але ж сенс саме такий, як у цієї свинячої шкіри, тому це тимчасове покриття.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про пластичну хірургію різних, наприклад, зон, так? Наприклад, це там обличчя, тіло взагалі, і якщо говоримо про те, що це не лише військові, не лише люди, які потерпають від війни, є така спеціалізація пластичні хірурги щодо обличчя і щодо взагалі тіла? Чи якщо людина пластичний хірург, вона вміє все?
Так склалося, що в нашій країні пластичної хірургії як окремої спеціальності не було, їй лише два роки. І у нас було такий розподіл, що є люди, які займаються опіками, це комбустіологи. Є люди, які займаються хірургією кісті, це вони виходці з травматологів, є там ще хтось. І насправді у всьому світі це пластична хірургія. І ось два роки тому у нас з'явилася в країні спеціальність, зараз проходять вже спеціалізацію молоді фахівці, отримують там вже спеціальність пластичного хірурга, який у програму входить і реконструктивна хірургія, і естетична хірургія.
Якщо ми не говоримо про трагічні обставини, які, який був найдивніший випадок у вашій практиці?
Справа в тому, що якщо ми розмовляємо про пластичну хірургію естетичну, це планова хірургія. І Е, Звичайно, ми працюємо з пацієнтом не тільки в операційній, а починаємо на консультації, коли ми повинні знайти спільний, спільну мову з пацієнтом. То ми ж повинні його розуміти, він повинен розуміти хірурга, що ми можемо зробити, що ні. Якщо у пацієнта є якихось, якісь такі запити, які не вкладаються в розуміння хірурга або в його етичні якісь норми, то ми відмовляємо таким пацієнтам.
Ну, тобто міс Д Н Р ви не зробите, так? Яка там є дівчина така шалена.
Ну, тому що так, ми намагаємося так, щоб ми робили те, що хоче пацієнт, і отримали результат, який буде влаштовувати і нас, і його. Звичайно, хірургія – це хірургія, і тут бувають різні якісь нюанси, якісь індивідуальні особливості пацієнта. То якщо е, відверто казати, у кожного хірурга, не тільки пластичного, є пацієнти, які задоволені, є які незадоволені. Так само і у пластичного хірургу, якщо він оперує, то буде якийсь там відсоток е, пацієнтів, які чим, чимось будуть незадоволені. Але ж це не повинно випливати в якусь велику проблему. Тож, якщо вони чимось незадоволені, це должно бути таким, що ми можемо підкоректувати там або ще щось. Тому, якщо ми підготували пацієнта, він розуміє нас, ми розуміємо його, то таких якихось несподіваних, несподіваних ситуацій не повинно бути.
Зрозуміло. Набагато легше. У вас клініка такого широкого профілю. Які ви ще робите операції, окрім лікування опіків?
Так, ну що опіки – це стандартне лікування у нас, де я зазвичай. А про що хотілося б розповісти як пластично-реконструктивний хірург, це ті реконструкції, які ми робимо пацієнтам, які вже або, або мають якісь раньові дефекти великі, особливо зараз таких пацієнтів много, тому що військові йдуть дії, мінно-вибухові травми, пацієнти надходять з ураженнями шкіри і підшкірної клітковини, навіть якісь великі дефекти м'яких тканин, які ми навіть травматологи не можуть працювати з цими пацієнтами, поки є рана. Від них запит, щоб ми закрили ранові дефекти, тоді вони зможуть працювати з кістками, і тому ми працюємо з... У нас дуже великий арсенал реконструктивних операцій, методик, які ми застосовуємо, вони є провідними, тому що на, на, на світовому рівні ми працюємо і ми виконуємо мікрохірургічні пересадки великих комплексів тканин з одної частини тіла, де можна там зашити раньовий дефект, переносимо в інший, там зшиваючи маленькі судини там до одного міліметра під мікроскопом і закриваємо таким чином якісь дефекти.
Під час війни, звісно, у нас весь акцент на військові дії та на ті травми, які отримують люди саме, скажімо так, на полі бою чи під обстрілом. Так, але завжди проблемою в Україні була онкологія. Так?
Ми насправді вже багато років маємо співпрацю з кафедрою онкології медичного університету. І коли є такі якісь випадки, де пацієнта є, можливо, якийсь онкологічний процес на, або на шкірі, або під шкірою, і необхідно велике таке виділення, обширне. Коли вже кажуть онкологи, ми можемо цю там пухлину видалити, але ж ми не знаємо, що робити з тим дефектом, який буде. І раніше дуже багато пацієнтів були такі, як казали, що ну, це неоперабельно, тому що ми, якщо видалимо, буде дирка, яка ніколи не загоїться. І цієї співпраці з кафедрою онкології ми почали дуже багато робити операцій на відновлення після навіть цих онкологічних видалень якихось, закриття великих дефектів за допомогою саме методів реконструктивної хірургії, методів мікрохірургії, коли ми з одної частини переносимо в іншу комплекси тканин. Дуже великий такий напрямок у реконструктивній і пластичній хірургії – це відновлення молочних залоз у жінок після онкологічного видалення. І саме не тільки там, коли за допомогою імплантів, а дуже розвинута і застосовується у світі методика власними тканинами відновлення за допомогою клаптів оцих з інших ділянок тіла, коли формується нова молочна залоза, і ми теж робимо такі операції. Вони пов'язані з мікрохірургією, але ж ми отримуємо в таких випадках вже результат із власних тканин і задоволених пацієнток.
Медицина певною мірою зараз це передова перемога України. Якою ви бачите перемогу нашої країни у цій війні?
Вже вона триває дуже довго, і ми дуже сподіваємося на те, що у нас буде перемога, ну, хоч якась, щоб ми вже могли зупинитися, почати.
Зупинитися і почати жити нормальне життя.
Так, а, а що стосується хірургії, ну, якщо ми там почитаємо підручники, то війна зазвичай є як тригер такий для розвитку хірургії. Це було завжди ще з тих років, коли працювали в Римській імперії лікарі.
Так.
Гіппократ казав, якщо хочеш навчитися бути лікарем, йди на війну. Це розвиток хірургії дійсно. Ми з перших днів працюємо і дуже багато допомагаємо пацієнтам, яких привозять. Ми були як критична структура, опіковий центр. Ми перший опіковий центр біля а, фронту, коли е, усіх пацієнтів е, вони надходять перш за все для, до нас, а потім вже якимось ми допомагаємо тут, якихось переправляємо далі.
Павло Олексійович, я знаю, що у вас унікальна клініка в Україні, у вас не лише передові технології. Я знаю, що ви дуже багато ділитесь досвідом в умовах розвитку, це безцінно.
Так, сам є. Е, Ми саме отримуємо від наших колег, яких досвід є, їздимо багато по світу. І, звичайно, ми передаємо свій досвід нашим колегам в Україні. У нас дуже багато приїжджає е, лікарів з інших областей України, які хочуть навчитися таким е, реконструктивним операціям, які робимо ми, які ми впроваджуємо в країні. Навіть ми видали у дві тисячі двадцять першому році великий такий посібник з реконструктивної хірургії. Він, як нам казали, коли ми видали, то навіщо ви зробили його українською мовою, він, ви його, ніколи ви його не зможете продати. Але ж у нас не залишилось вже жодного екземпляру, а бажаючих ще багато, тому що так, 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 такі часи настали, і це стало актуально. У нас дуже багато лікарень, військових шпиталів закупали ці книжки, щоб мати як посібник того, як виконувати такі операції. Ну і, звісно, ще приїжджають до нас і навчаються на місці.
Дякую вам.